Всім привіт! Ви на каналі Watsons, і з вами Стефі. Сьогодні ми будемо робити макіяж косметикою Catrice. Поставте обов'язково лайк цьому ролику одразу, підпишіться на канал, а ми будемо з вами починати. Ми починаємо з праймеру. Зазвичай я не використовую праймери, тому що я просто зволожую шкіру кремом, але іноді мені подобається, щоб макіяж був більш стійким. Він згладжує, також трошки зволожує, тому що тут є в складі ніацинамід. В нього дуже легка текстура, я б сказала гелева, і насправді це допомагає мені не забивати пори, так як в мене дуже жирна шкіра. Він мені трошки заматував шкіру, це мені потрібно, це я люблю, але насправді це тільки перший крок в тому, щоб зробити мою шкіру насправді матовою, тому що в нас з вами на черзі дуже класна тональна основа. Це моя улюблена тональна основа, з якої я починала знімати свої перші ролики в TikTok, в Instagram. Вона дійсно ідеально підходить для зйомок, для різних фотосесій, та й в житті вона класно виглядає, тому що вона перекриває абсолютно все і залишає такий легкий, приємний матовий фініш. В неї дуже прикольна піпетка, я пролила. <laughs> Буду наносити її спочатку легким шаром. Для цього я розподіляю її спочатку на долоньку, а потім вже пальчиком по всьому обличчю і далі будемо розтушовувати. Розподіляю я все спонжиком, як завжди. Якщо мені буде недостатньо покриття, я просто буду додавати тональну, поки мені не буде достатньо. Далі в нас іде консилер, який теж ще з давніх часів в моїй косметичці знаходиться. Це True Skin, також від Catrice. У нас сьогодні все, власне, від Catrice. В нього дуже зручний маленький аплікатор. Я його наношу тільки під очі, біля носику, на підборіддя та на лоб. Мені дуже подобаються кремові контуринги. Останнім часом це модно, щоб шкіра залишалася такою більш живою, використовувати саме їх. І від Catrice також є продукт, який нам в цьому допоможе. Буду наносити його прямо на обличчя такими тоненькими смужечками і теж розтушовувати спонжиком. Я буду далі промальовувати брови саме олівцем. Хотіла спочатку робити це тінями, але врешті-решт олівець. В нього є зручна щіточка, можна прочесати волосечко і заповнити все самим кольором, власне. Концентруюся на кінчику брови. Переходимо до найцікавішого. Я обожнюю палетки тіней, і у Catrice є дуже класна нюдова палетка, з якою можна зробити багато макіяжів. Сьогодні ми будемо робити дуже-дуже легенький, весняний такий вже вайб у нас, тому будемо використовувати найнейтральніші відтінки. Я буду використовувати ось цей відтіночок для початку, намішаю його з найсвітлішим пудровим, і вони трошки пилять, тому струшуйте пензлик. Просто заповнюю всю повіку, не сильно розбираючись, де я там що акцентую. Мені подобається робити супер легкі, такі, знаєте, невагомі макіяжі на очах зараз.
В мене дуже пухнастий пензлик зараз, ним легко все розташовувати, плюс тіні дуже слухняні і гарно розподіляються. Ще більш темним коричневим, в ньому, здається, сатинова текстура, я пройдуся по нижній повіці. І, звісно, жоден макіяж не може лишитися без красивих блискіток. Зараз швиденько зроблю свотчі. Дуже класно сяють всі відтінки. Я, певно, оберу найсвітлішу золотаву блискітку. Прямо пальчиком наберу і на всю повіку, щоб підсвітити погляд. Зазвичай я люблю більш яскраві блискітки, але ця палетка, мені здається, в цілому дуже нейтральна і вона більш на повсякдень, тому цього блиску мені в цілому достатньо. Додам ще най-най-найсвітлішу молочну блискітку у куточок ока. Нарешті, мій улюблений момент в будь-якому макіяжі – це пудра. Знову ж повторюся, в мене жирна шкіра, тому це обов'язковий крок для мене. Я візьму дуже пухнастий пензлик і набираю доволі таки багато. І концентруюся на Т-зоні. Т-зона – це в нас лоб, ніс та підборіддя. Ми завершили закріплювати наш макіяж, тепер можемо переходити до інших сухих продуктів. У нас тут є насправді багато продуктів, щоб зробити корекцію обличчя. Це в нас бронзери, скульптори, і ми зупинимося на кожному окремо. Бронзер потрібен мені, щоб не виглядати занадто блідою. Я теж його наношу тим самим пензликом, яким я наносила пудру. Трошки доторкнуся до нього, в нього такий приємний колір, не занадто теплий, такий наче золотавий, правильний колір засмаги. Буду його наносити на вилиці, на чоло. Я завжди трошки хаотично наношу його на носик, щоб поєднати весь макіяж, щоб нос у нас не залишався окремо від всього обличчя. І це мій персональний лайфхак, я ніколи не забуваю про шию, тому що якщо її забути, то вона буде дуже контрастувати з усім іншим обличчям. Обожнюю універсальні продукти, і ось ця палетка одна з таких. Я насправді постійно її використовую в звичайному своєму житті, тому що тут є дуже красиві персикові рум'яна, тут є дуже лагідні хайлайтери і також бронзери. Але нас зараз цікавлять саме рум'яна. Знову беру пухнастий пензлик, набираю і матовий відтінок, і сяючий. Трошки їх між собою змішую. І наношу на самі яблучка. Як бачите, рум'яна пігментовані, але ви не поставите ними ніяких плям, тому що вони дуже класно розподіляються. І ще мій персональний лайфхак: якщо трошечки додати рум'ян на макіяж очей, це поєднає весь наш образ, буде виглядати більш цілісно.
З цієї палетки я ще візьму найсвітліший хайлайтер, зовсім трошки, щоб не перевисвітлити шкіру. Бронзеру нам вже достатньо, тому ми з цією палеткою завершили, дуже її люблю. І щоб ще більше відкрити наш погляд, знову ж лайфхак, використовуйте світлі олівці на слизову. Вони трошки зроблять ваш погляд більш відкритим, свіжим, як неначе ви дуже гарно виспалися. Прям на слизову, звісно, обережно наносити, тому що не хочеться потрапити ненароком в око. Ось, можливо, ви прямо зараз можете побачити різницю, наскільки більш відкрито виглядає око. Цей олівець водостійкий, тому ось цей ефект протримається доволі таки довго. Беру щіточку для брів. Зараз я покажу, чому я це роблю, проте спочатку я її поринаю трошечки у воду. А тепер ми беремо мило для брів. Мило насправді найкраще фіксує мої неслухняні брови. Занурюю щіточку у продукт. А тепер мені дуже важливо прочесати кожну волосинку. Підіймаю волосечко так нагору. Брови ми зафіксували, як бачите, нас навіть вдалося зробити такий трошки ефект ламінування. Тепер настала черга вій. Дуже красивий флакончик у цієї туші. Вона нам обіцяє, що вона підкрутить і надасть об'єм нашим віям. Так, у нас залишилися губи. Буду робити своє найулюбленіше, найзвичайніше комбо для губ, яке в мене завжди в соцмережах ви можете бачити. Це нюдова помада і червона помада в центрі. Зараз подивитеся, як це буде виглядати. Спочатку нашаровую помаду дуже тонким шаром на всі губи. Розподіляю трошки ще пальчиками, і зараз буде моя улюблена частина. Через те, що я трошки бліда, я завжди додаю якийсь контрастний колір. В моєму випадку це червоний. Я ставлю буквально цяточку на центр губ і розподіляю. Мені здається, така техніка трошки збільшує вуста і робить губи такими більш об'ємними. Розпускаю волосся. Я завжди після макіяжу розпускаю і дивлюся фінальний результат вже з зачіскою.
Мені здається, в нас вийшов такий весняний нюдовий макіяж на кожен день. Мені сподобалася майже вся косметика, яку ми сьогодні тестували. Особливо хочу зазначити, звісно, свій улюблений тон, який я використовувала і буду продовжувати використовувати на будь-які заходи, на кожен день. Також мені дуже сподобався консилер, в нього таке легке покриття, яке залишає дуже живу шкіру після себе. Палетки – абсолютна любов, вони дуже базові. Мені здається, в кожній косметичці має бути палетка для обличчя універсальна і така нюдова палетка для очей, плюс вони обидві дуже класно розподіляються. Продукти для губ від Catrice завжди були супер і є супер, ви бачите результат. І насправді на цьому все. Мені дуже було приємно провести з вами час, пофарбуватися косметикою Catrice. Пишіть обов'язково в коментарях, чи користуєтеся ви цією косметикою, цим брендом. Поставте лайк, якщо забули. З вами була Стефі, і дякую вам дуже за перегляд.